В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Таліта кум, дівчино, кажу тобі, встань. Ці слова ми чуємо, як Спаситель промовляє до цієї мертвої дівчини, і вона встає і починає ходити. Це велике чудо Воскресіння мертвої людини Христос вчинив для того, щоб людей цим знаком привести до віри, віри в єдиного Бога, правдивого Бога і Спасителя, якого послав Отець на землю, щоб спасти світ. Це чудо також сталося завдяки старанням і бажанням батька цієї дитини, Яїра, який був головою синагоги, який, бачачи, що дитина є при смерті, приходить до Ісуса, падає йому до ніг і каже: «Прийди і поклади свої руки на мою дочку, бо вона при смерті, щоб вона видужала і жила». Ми бачимо найперше це велике смирення тої людини. Він, голова синагоги, можемо сказати, найважливіша людина в місті, приходить і падає до ніг Ісуса. І бачимо також те, що Він шукає порятунку в Ісусі. Він чув багато про ті чуда, які робив Христос. Можливо, в нього ще немає такої повної віри, але надіється він і вірить, що Христос може це зробити. Оці два моменти, це смирення, покора і ця довіра до Ісуса, роблять можливим це чудо. Христос іде з ним додому і по дорозі повідомляють, що дитина вже померла, не турбуй більше вчителя. Відбувається також випробування цієї віри. Але Христос каже: не бійся, тільки віруй. І тоді приходить додому і каже ці слова: «Таліта кум, дівчино, кажу тобі, встань». І дитина встала і почала ходити. Ми бачимо, що Христос тут проявляє свою владу, що Він є той, який має владу над життям і над смертю. А цю владу має лише Господь. Він через це воскресіння цієї мертвої дівчини хотів ще раз людей привести, подати їм доказ того, що Він є цей Месія, щоб вони повірили у Нього. В цьому є мета цього чуда і цієї розповіді євангелиста Марка, щоб людей привести до віри. І, напевно, цей Яїр був одним з тих перших, які повірив в Ісуса після воскресіння його дочки.
Сьогодні ми також зібрались тут, в семінарії, в Інституті філософсько-богословських студій імені митрополита Йосифа Велямина Рутського, щоби переглянути чи проаналізувати життя і діяльність того великого митрополита, який був також мужем великої віри. Коли ми побачимо його життя, побачимо, як він прийшов до віри, як він розвивав цю віру в своєму житті і як він старався передати цю віру іншим, і, зокрема, передати цю віру своєму народові. Хрестився він в православній церкві, початкову освіту і виховання отримав від кальвіністів, але аналізуючи і бажаючи, маючи велике бажання навчання, коли виїхав на навчання, проаналізувавши це все, прийшов до переконання, що католицька віра є повною вірою Христовою. І прийняв цю віру, і в ній також її розвивав цю віру. І розвивав її завдяки чому? Найперше, навчанню, щоб пізнати правду. Через навчання він пізнав цю правду. І другий такий момент – це є духовне життя. Через боротьбу зі своїми немочами, пристрастями, гріхами. Це були ці дві складові, якими Йосиф Велямин Рутський розвивав цю віру в своєму житті. І коли він вступив до монастиря Пресвятої Трійці і роздумував разом з Йосафатом, як відновити віру в нашому народі, то він склав цей план, щоб відродити саме монаше життя. Треба відродити духовенство, щоб воно відновилося. Бо, каже, брак освіти в наших старших і брак духовного життя привели до такого занепаду в церкві. І тому, склавши цей план навчання молодих монахів, яких посилає на навчання, і духовне життя, яке плекають в цьому монастирі Пресвятої Трійці, ці дві складові знову освіта, як каже вже пізніше митрополит Йосиф Велямин Рутський, святість життя, освіта і святість життя. І справді ці два компоненти принесли успіх і розвиток з'єднаної церкви.
І говорячи про це в сьогоднішній час, коли ми також переживаємо різні труднощі, весь наш народ, триває війна, і також церква переживає різні труднощі. Думаю, що ці напрямні чи цей план, який уклав митрополит Йосиф Велямин Рутський, що вони також є актуальні і сьогодні. Бо саме навчання, освіта, пізнання правди і духовне життя, святість життя, вони є запорукою того, що кожна людина особисто буде розвиватися в вірі, і як духовна особа буде ділитися тою вірою, передавати цю віру своєму народові і своєму ближньому. Не ховатися з тою вірою десь по келіях, але передавати її, бути проповідником цієї віри серед народу. Є актуальна сьогодні, бо саме віра дає нам силу вистояти в різних труднощах. Нехай цей приклад життя великого митрополита Йосифа Велямина Рутського стане також для нас прикладом нашого життя сьогодні, щоби разом з навчанням і плеканням духовного життя ми зростали у вірі і ділилися цією вірою з нашими ближніми. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!